Сьогодні у нас 27 квітня, виїхали в поле бризати пшеничку. У нас 2 неділі майже йшли дощі. Не могли в поле заїхати, ми ще так соняшник, кукурузу не відсіялись, тільки частину соняшника, кукурузу зовсім ще не сіяли. А бризати можна. В цьому році вирішили бризати два етапи. Перший це буде гербіцид і другий фунгіцид, щоб не мішати все в один бак, як ми так були інколи робили. Так, що ми даємо? Дуофайт 40 грамів на гектар. І до нього приліпатель Тенеріс. Теж даємо скільки на оприскуватель 2,5 літри. Коротше, 100 грам на 100 літрів води. Так ми даємо. Це не як закончилось, то ще даємо, у нас є тріатлон. Його по 40, по 50 грам максимальну дозу даємо. І приліпатель Альфа-Ліп. Ось так працює. Подкормок нічого не даємо. Можливо, з фунгіцидом щось дамо. Ну, то таке. Поки.